Сепаратор жиру компанії LITOLAN призначений для очищення стічних вод від нерозчинних жирів, сприяє ефективній роботі каналізаційної системи та забезпечує її захист від забруднення. Завдяки невеликим розмірам сепаратор може розміщуватися під мийкою. Монтаж сепаратору дуже простий. Для використання необхідно під'єднати мийку до вхідного патруба сепаратору, вихідний патрубок під'єднати до каналізаційної мережі та наповнити водою до робочого рівня 40 літрів. Забруднені стічні води самопливом потрапляють до сепаратора, перетікають у відсіках та розділяються. Жир концентрується у верхній частині сепараційного простору, зоні збору жиру. Важкі частини концентруються у відсівному фільтрі і зоні збору шламу. Очищені від жиру та важких забруднень стоки перетікають через випускний патрубок до каналізаційної системи. Сепаратор жиру компанії LITOLAN забезпечує ефективну роботу каналізаційної системи, подовжує інтервал технічного обслуговування каналізаційної мережі та забезпечує дотримання законодавчих вимог стосовно норм скидів стічних вод. Герметична кришка з ущільнювачем запобігає появі неприємного запаху. Тяжкі забруднення з відсівного фільтра періодично видаляються в міру накопичення. Періодичність обслуговування залежить від інтенсивності експлуатації, загального обсягу стоків та їх якості. Сепаратор жиру компанії LITOLAN запобігає засміченню каналізаційної мережі та зменшує концентрацію жирів у стічних водах до нормативних значень. Сепаратор може використовуватися у квартирах, приватних будинках, закладах громадського харчування, невеликих виробництвах тощо.